Хлопці з міноіскателем нанімав, проходили, дивилися.
Пособирали пів машини оцих снарядів на поле.
Отака завишка ромашка. Бур'ян. Бур'ян. Там можна щось побачити.
З моменту звільнення правобережжя Херсонщини від російської вибухівки постраждали сто одинадцять людей, з них тридцять вісім загинули, сімдесят три отримали поранення. Більшість потерпілих – це місцеві жителі, які виконували польові роботи. Та попри ризики, обробка землі триває.
На цьому тракторі я працюю.
Оце ви на цьому тракторі, як люди кажуть, їдете і першим розміновуєте поля?
Да, да.
А чого ви це робите?
А що робити? <laughs> Як сіяти треба? Ну, представляєте, така ромашка. Зараз цвіте. Отака завишка ромашка. Бур'ян. Бур'ян. Там можна щось побачити.
Угу.
І сплошна. Нічого. Хорошо, що механізатори піддержали, ото поняли все, і що ми посіяли зараз на сьогоднішній день хоч трошки, а ще же далі треба готувати на зиму. Тоже ж, я ж кажу, руки опускати не треба, думати трошки ж на, наперед.
Син поїхав десь з батьком, поїхали у поле. Поїхали, готовлять почву, самі ризикуємо. Тільки, оце він тільки поїхав, да, ото, то наш. То ми перед війною купили до війни. Самі купили миноискатель. І то хлопці ходили ото миноискателем, находили. У нас хоч прильоти летели, но не було тут русских. А в Вознесеновке там невыносимо. Там столько протитанковых тех мин. О, і у тех растяжек, дуже багато растяжок там. В посадки вообще заходить нельзя.
Площа деокупованої Херсонщини складає близько шістсот вісімдесят тисяч гектарів. Ця територія вважається умовно замінованою. Зараз розміновано близько десяти відсотків деокупованої території Херсонщини або близько сімдесяти тисяч гектарів. На цих територіях виявлено та знешкоджено близько дев'яноста двох тисяч вибухонебезпечних предметів.
Ну, ми думали трохи ускорити той процес. Uh-huh. І ходили самі по полям. Ну так, осторожно, естественно, з міноискателями. Виявляли флажки, визивали піротехніків, і вони повзривали все, що, яке не було взорвано. Оце ми в цьому году щось питались, там трохи розмінірували, пособирали пів машини оцих снарядів на поле.
Повитаскували тракторами. Ну, питаємося, що зробити, не будемо руку служити.
Хлопці з міноіскателем нанімав, проходили, дивилися.
А. Тобто хтось уже в селі п- заробляє цим, чи як?
А. Ні, ну як.
Чи, чи просто мають свій міноіскатель?
Чи, да, свій міноіскатель, чисто так, е, ну, по-людськи, як скажемо. Ну, просто що я не, не, не всю територію ходив, я по краях так, по, по, по дорогах, по окраїнах пройшли. Думаю, ну а всередині вже з трактора може буде видно мені, якщо десь, десь щось лежить там.
На розмінуванні Херсонщини працюють триста-триста п'ятдесят спеціалістів щоденно. Один сапер може розмінувати до десяти квадратних метрів на день. Група з п'яти осіб може знешкодити максимум п'ятдесят квадратних метрів. Якщо розмінування Херсонської області йтиме такими темпами, як зараз, то на повне очищення області знадобиться років десять-п'ятнадцять.